Сьогодні я приготую дуже смачний пиріг з грушами. Беремо ось такі груші, бажано, щоб вони були стиглі. У мене жовті груші, 4 штучки. Нарізаємо ломтиками. Я буду нарізати прямо зі шкіркою, ось так. Приблизно 1 см. Так нарізаємо всі-всі груші. До нарізаних груш я додаю 1 столову ложку цукру. По бажанню можна додати трохи кориці. Хто любить корицю, обов'язково додавайте. 20 грам вершкового масла, середній вогонь і сюди ж додаю груші. На середньому вогні обжарюємо груші буквально 5-6 хвилиночок. Поки груша томиться, будемо робити тісто. 2 яйця розбиваємо в мисочку. Додаємо цукор 100 грам, дрібка солі і збиваємо 2 хвилини міксером. Якщо міксера нема, то звичайним вінчиком. До яєць я додаю м'якеньке вершкове масло, десь 50 грам. І розмішую теж міксером. До тіста додаю 2 столових ложки сметани. В мене домашня сметана, ось така густа. Якщо нема такої густої, то беріть з найвищою жирністю. 2 столових ложки. І теж перемішую міксером. Тим часом я помішую грушу. Бачите, вона трішки випарилась і розм'якчилась в вершковому маслі. Ще трішки я її потомлю, буквально 2 хвилинки, і буду виключати. Грушу я пересипаю в миску, щоб вона вистигла.
Аромат стоїть неймовірний. Ставлю трішечки її вистигати. До тіста я додаю 1 чайну ложку соди. Все. І потроху додаю борошно. Борошно в мене звичайне пшеничне 250 грам. І ось так потроху я додаю в тісто. Я вже перейшла на лопатку і буквально ось так потроху вимішую тісто. Воно спочатку липне, але потім, коли ви додасте все борошно, воно вже не буде прилипати. Коли стає тяжко вимішувати лопаткою, то переходжу на руки. Бачите, до рук не прилипає, тому борошна достатньо. Більше не потрібно, щоб не забивати тісто борошном. Все, супер. Тепер візьмемо форму, в яку ми будемо запікати пиріг, і по формі розкатаємо тісто. У мене ось така форма діаметром 25 см. Я буду застілати пергаментом. Буквально трішечки я присипала борошном, для того, щоб не прилипло. І розкатую діаметром 25 см, плюс трішечки для бортів. Сантиметра 2 можна розкатати більше, для того, щоб в нас були бортики. Тим часом, поки ми формуємо пиріг, треба включити духовку. Духовку я включила верх-низ на температуру 175 градусів. Все тісто я розкатала, він десь в сантиметр товщиною, і перекладаю дуже обережно на форму. Ось так на скалку я замотую і потім обережно переношу форму. Розправляю борти.
Все супер. І сюди ж, як ви вже зрозуміли, кладемо нашу начинку. Я додаю буквально 1 чайну ложку крохмалю. Крохмаль не дасть рідині витекти. І викладаємо груші на тісто. Я стараюсь викладати без цієї рідини, але вона все одно трішечки буде. Подивіться, яка краса. Далі ці бортики треба трішечки ось так загнути. Ставлю в духовку 175 градусів на 30-40 хвилин. Ви дивіться по своїй духовці. Ви тільки подивіться, який гарний пиріг в нас вийшов. Трішки треба зачекати, щоб він вистиг, і перекладемо на тарілочку. Аромат стоїть неймовірний. Зверху я присипала цукровою пудрою. Зараз покажу в розрізі. І подивіться, який гарний він в розрізі. Тісто пісочне і соковита начинка. Друзі, я вам рекомендую приготувати по цьому рецепту грушевий пиріг. Обов'язково зберігайте собі рецепт і готуйте з задоволенням. Побачимось в наступних відео. Всім пока!